Земельна ділянка площею тридцять сотиків, житлова забудова. Електрика поруч. Під'їзд можна навіть легковою машиною. Крутнемося навколо. Ось така територія. Поруч вже щось крутять. І саме головне, наші чарівні Карпати. Ділянка досить немаленька. Е, ідеально ділиться на три частини. Якщо б були три власники, могли би собі поділити три бажаючі бути власниками. І могли би поділити собі по десять соток. І мали би з кожної частини ділянки отакий краєвид. Ділянки би були ідеальної форми. До кожної ділянки би був заїзд з центральної дороги. Ну що, заворожує, друзі. Всім гарного дня і мирного неба.